Це відео – ваш найперший крок у вивченні будь-якої іноземної мови. Йдеться про займенники, найчастіші слова в будь-якій мові. Це основні опори практично будь-якого речення. Не поспішайте закривати це відео. Якщо ви думаєте, що знаєте англійські займенники, пройдіть швидкий тест і перевірте себе. Просто зараз перекладіть вголос всього сім займенників англійської мови, які я буду давати парами, по два за раз. Спробуйте встигнути відповісти вслух під час паузи. Приготувалися? Поїхали. Ми і ти. Вона і ви. Вони і я. Ви і він. Я і воно. Ти і ми. Ви і вони. Вона і ми. Я і вони. Вони і ти. Ти і вони. Вони і вона. Ми і він. Ви і ти. Ми і ви. Якщо ви встигаєте і справляєтеся без помилок, можете пропустити це відео. Але якщо у вас не все пройшло ідеально, я наполегливо рекомендую вам попрацювати на цьому тренажері. Отже, займенниками можна замінити назву будь-якого предмета або людини. Їхня назва говорить сама за себе. Займенник. Дослівно, замість імені. Тобто іменника, який відповідає на запитання «хто» або «що». Такі слова, як хлопець, дідусь, прибиральник можна замінити займенником «він». Слова жінка, няня, медсестра можна замінити на «вона». А групу людей або предметів, як от діти, робітники, дерева чи собаки, легко перетворити на «вони». Займенники є скрізь, тому знати, і що ще важливіше, відтворювати їх потрібно швидко. Я б сказав блискавично. Вживання займенників в українській та англійській неоднакове. Насамперед, це відмінність у вживанні займенників ти, ви, він, вона і воно. Давайте по черзі. Ти і ви. Англійською це одне слово you. В англійській мові немає слова ти. Є ви формальне і ви неформальне. Це наше ти. Але наше ти і ви позначається одним словом you. Вона, він і воно. У більшості випадків він, he, вона, she вживається тільки по відношенню до людей і іноді по відношенню до наших домашніх улюбленців. Зверніть увагу, що звук «і» в he, she, it вимовляється ближче до українського «и», а не «і». Далі. Предмети, явища, рослини та тварини не діляться на він і вона. Вони завжди позначаються займенником it. Щось на кшталт нашого воно. Тобто стіл, table – це воно, it. Вода, water – це також воно, it. It – воно також використовується як українське «це» для людей і предметів в однині. Наприклад, це дім. It is a house. Це мій друг. It is my friend. Отже, ми маємо сім англійських займенників. Я – I. Він – he. Вона – she.
Воно або це it. Ми we. Вони they. Ви і ти you. Що ж, давайте потренуємо їх зараз. Я вимовлятиму українською займенники з паузою в одну секунду, після паузи з'явиться переклад. На першому етапі використовуйте кнопку «Пауза», щоб пригадати і сказати займенники. Так, і ще одне. Обов'язково промовляйте займенник вголос, голосно і чітко. Це обов'язкова умова. Не бурмочіть. І в жодному разі не відповідайте про себе. Вчіться говорити, ви вже тренуєте мову, а не бурмотіння. На другому етапі працюйте без кнопки «Пауза». Намагайтеся дати відповідь під час однієї секунди, поки не з'явиться переклад. Якщо ви відповідаєте разом із перекладом, ви ще не готові. Тренуйте, поки не будете встигати. Приступимо. Він. He. Я. I. Ти. You. Вона. She. Ви. You. Воно. It. Він. He. Ми. We. Я. I. Вона. She. Вони. They. Воно. It. Ти. You. Ви. You. Ми. We. Вони. They. Він. He. Воно. It. Вони. They. Вона. She. Вони. They. Я. I. Ви. You. Ти. You. Вона. She. Воно. It. Ти. You. Я. I. Ми. We. Вони. They. Ви. You. Він. He. Вони. They. Ми. We. Ви. You. Я. I. Він. He. Ти. You. Вона. She. Воно. It. Вони. They. Ми. We. Ти. You. Я. I. А тепер попрацюйте без перекладу. Самостійно. Вам потрібно буде перекласти вголос займенник до того, як прозвучить наступний український займенник. Якщо не встигаєте, перепочиньте і починайте знову. Поїхали. Він. Я. Ти. Вона. Ви. Воно. Він. Ми.
Я. Вона. Вони. Воно. Ти. Ви. Ми. Вони. Він. Воно. Вони. Вона. Вони. Я. Ви. Ти. Вона. Воно. Ти. Я. Ми. Вони. Ви. Він. Вони. Ми. Ви. Я. Він. Ти. Вона. Воно. Вони. Ми. Ти. Я. Ви. Він. Ми. Вона. Я. Воно. Спробуйте перекласти займенники парами. Наприклад, він та вона. He and she. Ти і вони. You and they. Зверніть увагу, що у швидкому мовленні and і може скорочуватися до n, тобто втрачає звук d. He and she. You and they. Також пам'ятайте, що фрази та речення вимовляються не по одному слову, а цілком, без пауз між словами. Тому ти і я звучатиме не you and I, а you and I. І обов'язково вимовляйте вголос. Ви вже говорите маленькими фразами, але це вже мова. Готові? Поїхали! Він і вона. He and she. Ми і ти. We and you. Вона і ви. She and you. Вони і я. They and I. Ви і він. You and he. Я і воно. I and it. Ти і ми. You and we. Ви і вони. You and they. Ти і ви. You and you. Вона і ти. She and you. Вона і ми. She and we. Я і вони. I and they. Вони і ти. They and you. Ти і вони. You and they. Вони і вона. They and she. Ми і він. We and he. Ви і вони. You and they. Ви і ти.
You and you. Ми і ви. We and you. Ви і я. You and I. Він і воно. He and it. Вони і він. They and he. Вона і вони. She and they. Ми і вони. We and they. Ви і ми. You and we. А тепер те саме, але самостійно, без перекладу. Поїхали. Він і вона. Ми і ти. Вона і ви. Вони і я. Ви і він. Я і воно. Ти і ми. Ви і вони. Ти і ви. Вона і ти. Вона і ми. Я і вони. Вони і ти. Ти і вони. Вони і вона. Ми і він. Ви і вони. Ви і ти. Ми і ви. Ви і я. Він і воно. Вони і він. Вона і вони. Ми і вони. Ви і ми. Повторюйте вправу, поки не зникнуть помилки. Ви маєте встигати перекласти під час паузи, поки не прозвучить наступне завдання. Це те, що не роблять у школі в першому класі. Через це руйнуються всі навички говоріння, попри вивчення подальшого матеріалу. Якщо не встигаєте, обов'язково використовуйте кнопку паузи. Тренуйте займенник по колу, доки не буде виходити швидко, легко та спонтанно. Якщо втомилися, відкладіть і поверніться до тренажера через якийсь час. Пам'ятайте, що ви тренуєте всього сім слів. І я точно знаю, у вас вийде. Не здавайтеся.